Вітаю, панове! Побесідуємо з вами сьогодні про дуже злободенне питання, яке вкрай сильно мене турбує. А саме питання того, як гравці в World of Tanks оцінюють загалом свої показники, рейтинг бойової ефективності та й зрештою в цілому, як вони ставляться до тих чи інших мірил, які тією чи іншою мірою відображають їхній реальний рівень навичок у цій грі. Почнемо з дуже простих і примітивних аналогій. От уявімо, що ви протягом цілого тижня взагалі нічого не їли, а потім взяли і різко нажерлися в останній день, там якийсь день сьомий або умовний шостий і так далі. То як це правильно оцінити, що ви протягом всього тижня якісно харчувалися, чи ви протягом всього тижня в середньому фактично не їли? Правильно, ви протягом всього тижня в середньому фактично не їли. Це очевидний факт. Тому що те, що ви в один день із семи нажерлися від пуза, не означає, що ви якісно харчувалися протягом усього цього тижня. Логічно? Логічно. Далі. Як проводяться взагалі наукові спостереження, наукові дослідження і експерименти? Експеримент має бути відтворюваним, тобто таким, який можна повторити в інших умовах, іншими людьми і так далі. Тоді ця наукова теорія починає ставати не просто теорією, а плацдармом для подальших досліджень і вивчення, тому що вона є відтворюваною, а не простою випадковістю, яка раз колись у когось вдалася і все на цьому. Так от, повертаючись до танкової тематики, дуже-дуже часто я зустрічаю гравців, які оцінюють свою ефективність або ефективність інших не за середніми показниками, а винятково за показниками піковими, або ж за сумарною шкодою, що менш критично, але загалом теж не вкрай правильно, я б сказав би так, або ж взагалі за рейтингом ВТР. Давайте почнемо з ВТР, а потім перейдімо до пікових показників, що є найважливішою частиною цього відео, ну але зрештою залишу її, так би мовити, наостанок на закуску. ВТР. Що таке ВТР? Це рейтинг вашої ефективності. Окей, давайте заходимо в мій аккаунт, якому 13 чи скільки там, 12 років, перепрошую, аккаунт зареєстрований в 13-му році, я його ніколи не змінював, завжди грав на ньому з маличку, як тільки почав грати і був анскілом, потім навчався, прогресував, доростав до певного рівня і от зрештою там доріс до 4К на топах. Ну, в середньому, само собою. І, власне кажучи, що ми бачимо на аккаунті? Позорні 55%, там позорні 1800 середнього і позорні 8700 рейтингу. Але ми зараз йдемо в умовний зал слави і бачимо там показники, які є більш об'єктивними, тобто за останній час. Ось ми заходимо, ага, ось там мій рейтинг World of Tanks, там ось мій вінрейт 66, там ось моя середуха на 8-10 левелах 3500, ну майже 3500 і так далі. Ага, ясно, тобто рейтинг ВТР це не дуже об'єктивне мірило, тому що банально в когось може бути просто новостворений аккаунт, там раніше чувак грав на своєму старому аккаунті, де в нього було там 50% перемог, потім він створив собі новий аккаунт, там грає в 55, і в нього ВТР апріорі вже вищий, там якесь умовне, там чи золото, чи якийсь майстер. Але ж це не є показником або мірилом ефективності. Логічно? Логічно. Окей. Розібралися. Далі. По сумарній шкоді оцінювати танк. От є у мене умовний там, хто, я не знаю, Чифтейн, де це мій Чифтейн? А я його не бачу навіть, прикинь. А ні, ось він, Переходимо до статки і дивимося там, ага, окей, у мене там 4200 дамага і 900 середнього асіста. Получається, що я 5К плеєр? Ну, за логікою деяких гравців, так, тому що вони говорять не чисту шкоду середню, а винятково сумарку. По сумарці може рахувати умовний Барбаріан, який робить атери там 100% позначки і так далі, да, тому що для нього це просто вже профдеформація. Йому важливо рахувати по сумарці, тому що для позначки насамперед іде сумарка. Проте чистий дамаг завжди був і є найбільш зрозумілим для більшості і найбільш об'єктивним мірилом твого скіла. Тому якщо слухати логіку оцих гравців, які кажуть, там я граю в 5К дамага, а потім з'ясовується, що він грає в 3500, а там 1500 це асіст, ну умовно, да? Якщо керуватися їхньою логікою, то я 5К плеєр. Але ж це неправда, я 4К плеєр, тому що, да, суми в мене дійсно 5100. Але ж дамага чисто 4200. Правильно? Правильно. При цьому банальна оцінка за піковими значеннями. Це те, що тригерить мене найбільше, і, зокрема, на своєму каналі я бачу це на регулярній основі, на інших каналах це трапляється, там ось, скажімо, Адепт надіслав мені свої цікаві коментарі, на кшталт, чувак пише, ніякої різниці не помітив, встановлені там такі-то, такі-то обладнання, той самий результат, 7100 максимум накидував, бо не встигаєш більше. Та всім байдуже, скільки ти накидував максимум, знову ж таки, ще раз, ти 7 днів не їв. А от на цей останній сьомий день нажерся. Так всім не цікаво, ну, власне, і твоєму організму не цікаво, як ти там наївся в останній день, який ти піковий показник наїдання зробив в цей останній день, да? Тому що для твого організму важливо, що було в середньому протягом цілого тижня, розумієш? От. І, власне кажучи, даєш 7100, наприклад, да? Переходимо до мого ось Кранвагна, як варіант. Перейти до статистики, максимальна шкода за бій 11650. І ви вдумайтесь зараз, в чому суть, в тому що гравці в танк на серйозних щах приходять в коментарі і говорять, ну, танк прикольний, там даю на ньому 3-4К. Це він говорить, чувак, про 8 level. Ну, а ми ж розуміємо, що 3-4К на 8 левелі дають одиниці в цій грі, будемо відверті, ну, нехай там сотні якісь. І ти починаєш розпитувати і з'ясовуєш, що це він дає пікові показники. Тобто десь колись там раз в 5, в 10, в 20 боїв чувак дає 4К і по цьому оцінює танк. Саме по тому, ну, типу, який він піковий показник зробив, а не який середній. Розумієте? Тому за їхньою логікою, буквально я зараз не перебільшую, за логікою цих людей, я граю на Кранвагні в 11 тисяч шкоди. Але ж це неправда, ну для всіх притомних, тому що на крані я граю в 400 середньої шкоди. Правильно? Правильно. Чи були там в оцих 400 боях умовні бої з нульом? Та звісно були, в будь-якому разі, там може 1, може 2, може 5, може 10, я не знаю. Там були бої на 1000, були, на 2К були, були, на 6 були, на 7 були, на 8 були, на 9 були, на 10 були, на 11, зрештою, К дамага були бої. Але в середньому це все формує статистику в 4100 середньої шкоди.
І я насправді добре розумію, чому люди чіпляються за оці пікові значення, тому що більшість загалом населення цього світу, вони намагаються оці якісь свої рекордні здобутки притягувати потім за вуха в будь-які диспути, в будь-які суперечки, в будь-яку доказову базу і так далі. Тому що один раз щось зробивши, людина починає цим вихвалятися, і все на цьому. Ну, от, скажімо, на БЗ-75, да, китаєць. У мене є навіть на, власне кажучи, Ютубі відео про те, як я давав 10к дамага, але ж це не означає, що я або цей танк грають в 10к. Ні, я на ньому граю в 4300 середньої шкоди. А піковий бій в 10к він нічого не означає. Тому, власне кажучи, для чого взагалі це відео? Воно настільки тупе, настільки взагалі безглузде і позбавлене будь-якого сенсу, що кожна притомна людина поставила собі вже 5 разів запитання, навіщо воно взагалі записано. І дійсно для притомних людей, притомних гравців, які правильно оцінюють, банально, ну елементарно правильно оцінюють свою статистику, свої показники ефективності, для них ця тема, вона безглузда. Але, знову ж таки, я вас запевняю, ви не бачите всього того масиву коментарів, всього того, як би вам сказати то правильно, оцієї <laughs> компіляції танкової цільової аудиторії, да, оцього всього, оцієї вибірки. Ви її не бачите всієї тієї, яку бачу я в коментарях на Ютубі. Тому я вас запевняю, там настільки багато людей, які щиро вірять в те, що оцінювати танк можна і треба по пікових показниках, ну, ще я вам навіть не можу описати. Чувак серйозно думає, що він візьме умовний Т-62, де він там не бачив, це важкі танки обрані, зараз виберемо середні. Чувак реально думає, що він візьме Т-62, який є найгіршим танком фактично зараз в цій грі, за своїми ТТХ, за своїми показниками по серверу і так далі. Вони реально вірять в те, що якщо вони його взяли, зіграли 20 боїв в 1000 середнього, а потім видали один бій в 5к середнього, о, не середнього, а просто в 5к, да? То вони щиро починають оцінювати танк по тому, що вони зробили оцей піковий бій, такі, ні, ну що, прикольний танк 5к давав. Так 5к за один бій, а за сесію в 20 в тебе 1000 середнього. То який ж він хороший? Хороший сильний танк – це той, який дозволяє тобі універсально і, що не менш важливо, стабільно показувати хороші показники, високі показники, стабільно, від бою до бою, від сесії до сесії, від дня до дня, а не на якому ти випадково раз там стількись боїв зробиш якийсь високий показник. Щоб потім прийти там, хтось прийде в школу, хтось прийде в універ, хтось прийде на роботу і скаже: Іванич, прикинь, а я вчора грав на Т-62 і дав 5к дамага, ля ти мощний чувак, а я вчора вообще, блядь, мантікору взяв і там 15к суми на Прохоровці зробив. І ніхто ж із них ніколи не уточнить, що 15к суми на Прохоровці у висновку за велику сесію 30 боїв виглядають у нього як 2к середньої суми. А, скажімо, у чувака на Т-62 там вони виглядають як 1,5к середнього дамага. Ніхто цього, само собою, не уточнює, тому що, ну, не звучать ці цифри, погодьтеся, да? Звучать вони дуже-дуже погано. Там, я граю в 2к дамага, там, 1,5к дамага. Погано звучить, погодьтеся, да? А от, ну, я там даю на ньому 5-6к дамага. Оце вже звучить краще. Тому люди цим послуговуються. Хтось зумисно маніпулює, хтось банально не розуміє, як це працює, хтось принципово не хоче послуговуватися загально визнаною і всім зрозумілою системою найбільш об'єктивного оцінювання за середньою шкодою і так далі, і так далі, і так далі.
І ви запитаєте мене, от, скажімо, окей, в мене старий аккаунт, як у мене, наприклад, да, ось зараз вибираємо якогось Йосипа Сьомого, мій перший 10-й level взагалі в грі, переходимо, там позорні, де там 2К середнього, ось. Це гралося мною стільки 12 років тому, в 13-му, в 14-му роках, коли мені самому було 12, коли я тільки прийшов у гру, коли я тільки починав. Окей, 2К дамага. А потім листаємо знову ж таки там до якогось, умовно, я не знаю, хевіка, який грався трошки пізніше, перепрошую. Там уже 3900. При тому, що я пам'ятаю, з якого дамага я його витягував, там було 2200, бо він теж грався колись тоді, давним-давно, багато років тому. І фактично поточні мої сесії на ньому там в 4+. Або там ось посвіжає Йох є 4000, або там, я не знаю, якийсь, кого вам навести в приклад, якась Млеха, да, там воно 4000, якийсь там Целінь, або ж звичайний Вазік, де він ось по 4000, або Базік той же, і так далі, одним словом, 113 4000. В чому полягає суть цього всього, що я вам зараз проганяю, да? В тому, що як нам об'єктивно визначити свій поточний рівень скіла, якщо в більшості з нас банально старі аккаунти, які фактично не дуже релевантні в оцінці. Для цього є інші сайти дотичні, такі як, зокрема, Tomato.gg. Ми переходимо на нього <clears throat> і тут знаходимо банально таку от цікаву статистику. І дивимося, там статистика за 1000 боїв, вона підбирається саме за 1000, ну, остання 1000 боїв у вас постійно оновлюється, там старі бої випадають з цього переліку, нові бої в нього заходять. І от, наприклад, на моєму прикладі, перепрошую за тавтологію, але сама суть. На моєму прикладі, ось о 1000 боїв, і ми бачимо, за цю 1000 боїв у мене 65 плюс вінрейта і майже 4000 ВН8. Погодьтеся, це суттєва різниця між тим, що написано ось по аккаунту за весь час, ну, бо аккаунт, знову ж таки, якому мільярд років, який я ніколи не міняв, і на якому я вчився, і прогресувати, і так далі. От, погодьтеся, різниця доволі таки суттєва. При цьому ми там можемо піти подивитися окремі танки якісь, оце все діло пролистати, глянути і загалом визначити, як ми граємо на тому чи іншому танку в той чи інший проміжок часу. Розумієте? От, для цього є такі сайти для відстеження оцих всіх об'єктивних чинників. Тому що, ну, знову ж таки, скажімо, оцінювати чувака, в якого там аккаунту 15 років, який грає від бета-тесту, що в нього там 50% вінрейта, це не об'єктивно. Тому що там колись перші років 5 він грав там, в умовні 43%, а потім він там грав в 50%, а потім він грав там в 57%, да? І от середній в нього получився 50% по аккаунту. Але ж по факту зараз, от станом на цей момент, він грає в 57%, наприклад, да? Так як у мене ось, да, там по аккаунту загалом 55 позорних, анскільних, вонючих, а за там останні 1000 боїв 65. Ну і не тільки за 1000, там за декілька тисяч, але мається на увазі, що сайт дає тобі вибірку винятково от за останню 1000. А я ж то стежу за своєю статкою вже там останні років 5, мабуть. Ну і в принципі із них 3-4 роки, а може і всі 5 загалом, приблизно плюс-мінус такі показники я і бачу так чи інакше. От, і суть полягає в тому, що для об'єктивної оцінки своїх показників в період реального часу, ну, типу, за 25-й рік, умовно, або за останню 1000 боїв, або там за місяць, ви використовуєте отакі от сайти, тому що загальна статистика Wargaming в клієнті гри, на жаль, такої інформації вам не надає. Тож, підсумовуючи, що ми з вами сьогодні з'ясували.
Оцінювати свій скіл по VTR – це найбільш безглузда, але при цьому все ще наївно кумедна історія, яку я бачив. Тому не робіть цього, будь ласка. Оцінювати свій показник або свою ефективність по сумарній шкоді, безумовно, можна, але все ж таки загально прийняте мірило, яким краще послуговуватися, це чистий дамаг, який буде всім одразу зрозумілим. Тому що коли ти говориш, наприклад, 4К дамага на моєму каналі, я одразу уявляю 4К плеєра, який грає 4К середньої шкоди. Правильно? Правильно. А потім в ході розмови з'ясовується, що ти граєш в 3К дамага і 1000 асіста. Ну, типу, погодься, це вже трошки не та історія, про яку ми одразу починали з тобою говорити. Як до мене був приходив чувак, <laughs> розказував, а я там на бачаті граю в 4К, а потім з'ясувалося, що в нього 3250, а все інше асіст. Ну, типу, а я потім сів, видав сесію в 450 саме чистої шкоди, плюс зверху асіст. Ну, там у нас, так сказати, виник з ним конфлікт в плані того, хто краще вміє грати на бачаті, ну, а я ж людинка запальна, я людинка хвора на всю голову, тому вирішив щось доводити слабоумному. От, тому найкраще послуговуватися чистим показником і дописувати, що в 4К чистого, наприклад, да, і там в 4800 суми. Це буде найкраще, не тому, що там я від вас це вимагаю, ні, тому що так вас краще зрозуміє ваш співбесідник, розумієте? От в чому суть. Ну і наостанок, насправді, найбільш кончена, найбільш тупорила історія, яку я бачив, це оцінка по пікових значеннях. Знову ж таки, є Т-62А. Там ти будеш грати на ньому в умовні, там, я не знаю, 3К середнього, але при цьому тебе будуть бої і з нульом, там, і з 1000, і з 2000, і на 5К дамага будуть бої, і на 7К дамага будуть бої. Так от, не важливо, що в тебе були бої на 0 і бої на 7К. Ні. Важливо, що в середньому ти пограв в 3000. От твій показник. Там зіграв одну сесію, там получилось умовні 3000, да? Там потім через місяць зіграв ще одну сесію, теж 3000, а потім ще через місяць там ще одну сесію, там теж в 3000. От і це і є твій середній показник, за яким найкраще, найбільш об'єктивно можна вимірювати індивідуальні показники ефективності. Не за піковими значеннями, бо знову ж таки, я вам наголошую, за логікою тих людей, про яких я вам зараз розказую, і скріншоти повідомлень, яких я вам прикріплю, якщо не забуду, я на Кранвагні, за їхньою логікою, граю в 11 тисяч дамага. Не в 400, а в 11к. І це, погодьтеся, доволі таки хвора історія, нездорова абсолютно. І банально вона не дозволяє людям притомно оцінювати одне одного в контексті, знову ж таки, діалогу і переписки, яка ведеться саме в ключі оцінки ефективності гравця. Тому я вас щиро закликаю не послуговуватися цією дебільною системою вимірювання як пікові значення, вона нічого не дає. Те, що ти зайшов, зіграв 10 боїв і в одному з них зробив 5К, не робить танк хорошим. Те, що ти зайшов, зіграв 100 боїв там, і там, в 10 зробив 0 дамага, не робить його поганим. Є середній показник, який найбільш об'єктивно, уже з урахуванням патенту, відкрутки, підкрутки і так далі, показує твій рівень скіла. От і все. Якось так. Ну і знову ж таки, Для людей притомних це було доволі дивно, те, що я зараз розказую, тому що а нахера і головне навіщо, це настільки очевидні базові, взагалі фундаментальні речі, які формують цю гру, що <clears throat> звучать вони доволі дивно, коли починаєш про таке говорити. Але я сподіваюся, що це відео знайде свого глядача в контексті того, що дуже, аж надто багато тих, хто принципово або ж по незнанню, або ж по тупості своїй не хоче робити правильну оцінку банально своїх же власних навичок. Там я не говорю про когось, а просто своїх індивідуальних навичок. І тоді дійсно, коли людина чує, що я там говорю в відосах або на етерах, я 4К плеєр, а він, який оцінює <laughs> свої бої по пікових значеннях, думає, так я теж 4К плеєр, я там інколи 4К даю, я граю 1500 середнього, да? От, і це створює взагалі хибне уявлення, і одним словом, ви розумієте, про що я. Да, тому якось так. Не займайтеся такою херньою, є чітка метрика, чітке мірило, найбільш зрозуміло для всіх, давно устаканене і загально прийняте танковою аудиторією для якнайбільш ефективного, перепрошую, об'єктивного визначення своїх показників ефективності. На все добре.